ICTV представляє усі матчі чемпіонату Європи з футболу. Євро-96 на ICTV.
Наберіть 8, 10. Отел з'єднає вас з будь-якою точкою світу. Ми робимо все, щоб забезпечити високу якість міжміського та міжнародного телефонного зв'язку. Завдяки новітньому телекомунікаційному обладнанню ми зводимо мости, що з'єднують людей. Ми з'єднуємо Україну в майбутньому.
Комп'ютери Еверест!
Візьми Еверест!
Здійсни свою мрію.
Візьми Еверест!
Отримай красу.
Візьми Еверест!
Будеш мати можливість.
Піднятись з низини на висоту. МДМ Сервіс.
Дзвоніть 484 01 50.
Якщо вам потрібен найнадійніший та найшвидший спосіб надіслати ваші документи до будь-якої країни світу, ви обираєте United Parcel Service. Адреса представництва у Києві, вулиця Ульянових, 11. Телефони 269 21 04, 269 72 47.
Мікроекшн для бездоганного гоління. Філішей від Philips. Змінимо життя на краще.
Отже, шановні прихильники футболу, ви тільки-но подивилися перший тайм матчу між збірними командами Португалії та Туреччини. Ну, що можна сказати? На мій погляд, це поки що один з найвидовищніших, а може і найвидовищніший поки що матч цього Євро-96. Ну, а я хочу вам нагадати, що сьогодні о 21:30 за київським часом на каналі ICTV ви зможете подивитися ще один матч. Матч команд, які виступають в групі С. І це збірні Чехії та Італії. Цей матч обіцяє бути дуже цікавим. Ну, а коментувати його буде мій колега Дмитро Мірошниченко. Тож ми повернемось у Ноттінгем після новин ITN, але спершу Подивіться, будь ласка, чим займаються футбольні фанати з усіх країн поза стадіону.
Англійські міста, де відбуваються матчі чемпіонату Європи з футболу, витрачають тисячі доларів на розваги для фанатів.
Old Europe welcome dividing the site crowd venue for home and visiting fans.
Навіть у нематчеві дні їм є чим зайнятися.
Cultural entertainment sporting events running alongside Euro 96.
Це евророзважальний парк у Ньюкаслі, який розташувався на 4 гектарах землі. Тут футбольні фанати знайдуть близько 200 атракціонів, які нададуть їм нудьгувати у перервах між матчами. Щовечора в парку влаштовуються вистави. Щодня можна побачити по 10-12 вистав на вулицях Ньюкасла. Не забуваємо про музичні фестивалі, виступи гімнастів, пляжний волейбол, дитячі вечірки.
Huge tent where 5,000 people can watch matches over a glass of the famous Jorby Desert.
Власне, кожен знайде для себе щонебудь цікаве. В центрі величезний тент, де 5 тисяч фанатів можуть дивитися футбольні матчі за кухлем пива. Мені тут дуже подобається, чудова атмосфера. У Ньюкаслі нам дуже весело. Пиво, їжа, футбол. Що ще потрібно людині?
Could have watched England's Olympic volleyball team play Italy.
Можна подивитися двобій англійської та італійської волейбольних збірних.
Lose.
Програли англійки.
Or the dribbling competition.
Або позмагатись у дріблінгу.
Not to mention the musicians.
А вуличні музики?
It's all happening too in one of Britain's big cities.
Схожу картину можна побачити ще в одному англійському футбольному центрі Манчестері.
There is a carnival built of fans
Панує святкова атмосфера. Фанати з усієї Європи відпочивають у манчестерських кав'ярнях та забігайлівках.
Manchester's famous cafe society this month, and most hosts
Міста ніби змагаються між собою, щоб визначити найгостинніше.
their own.
Свою роль відіграють навіть таксисти.
Table.
Вони навчилися вітати фанатів 8 різними мовами, навіть російською.
Learned how to greet visiting foreign fans in 8 languages, even Russian.
Ми знаємо, як казати «добрий день» або «доброго ранку».
Local businessmen most of the money for festival events.
Підприємці намагаються вкладати в чемпіонат якомога більше грошей.
They have targets of their own.
Їхня мета очевидна. Ми сподіваємося, що місто отримає близько 35 мільйонів доларів і прагнемо робити все, щоб усі ці марки та ліри лишилися в Манчестері. Крім того, чемпіонат сприятиме розвитку туризму.
At Old Trafford, Italian fans had done their for Manchester's
Радісні італійські фанати вже витратили в Манчестері майже всі свої гроші. У міжнародному медіа-центрі іноземні журналісти пишуть статті у свої видання.
section foreign sports compile their badges. Over in Leeds, tunnel you could walk along an exhibition called game.
У Лідсі ви можете пройтися тунелем стадіону Вемблі, принаймні його макетом.
Enough soccer memorabilia here.
Цей атракціон зветься «Більше, ніж гра». Тут стільки футбольної історії, що навіть найпримхливіші фанати будуть задоволені.
1,000 banners on the streets here, more they claim than any other host city.
На вулицях міста понад 3000 прапорів з емблемою чемпіонату.
And better go to the tent 500 the newest
Більше, ніж будь-де. У готелях немає вільних місць, доводиться жити в тентовому містечку, де щойно з'явився 501 мешканець.
Set our stall out involve more than just football.
Ми створили тентове містечко навмисне.
To attract people, community, involved welcome.
Людей об'єднує не тільки футбол, а й необхідність співіснувати. Ми сподіваємось, що їм подобається наша гостинність.
And we hope take
So party time
Отже, англійські міста відзначають свято, футбольне свято.
be nice. Meanwhile, let's salsa.
Щоб одержати чудовий напій з натуральним фруктовим смаком, досить мати воду і пакетик Зубко. Зубко – це смак 9 різних фруктів. Покуштуйте Зубко.
Щороку British Airways об'єднує 24 мільйони людей. British Airways – найулюбленіша авіакомпанія світу.
Телекомпанія, яка дарує глядачам України найкращі в світі шоу, новини, спорт. 4 роки в ефірі ICTV, зірка телебачення України.
А тепер останні новини від ITN.
In Moscow, the Presidential Election Center was formally opened today while
Сьогодні в Москві відкрито центр президентських виборів. У Чечні вибори почалися на 2 дні раніше, ніж у Росії.
the rest of Russia.
Виборці також обиратимуть місцевий парламент.
Also polling for a regional parliament, but the vote is opposed by Chechen the region as an independent state.
Проти виборів виступили чеченські повстанці, які борються за незалежну державу.
Japan's Sumitomo says a gold trader has lost $1.8 billion over the last 10 years.
Японська корпорація Sumitomo оголосила про збитки на суму 1,8 мільярда доларів. Постраждала корпорація через незаконні операції з міддю, які здійснював її працівник.
Lost deal copper trading.
Його притягнуто до кримінальної відповідальності.
The company said that employee owned up and has now been dismissed. The of three men in
Після майже тримісячного протистояння з федеральними агентами США члени антиурядового угруповання «Вільні люди» здалися правоохоронним органам.
disappeared in ended in 81-day standoff. They turned themselves over to the FBI and were taken to Yellowstone County Jail.
Їх перевезли у в'язницю міста Єллоустоун.
And that's all from me.
До зустрічі за годину.
I'll be back in an hour with another ITN news update.
ICTV. 4 роки в ефірі. 15 питань вікторини. Одне питання щодня, крім вихідних. Чи є ви найвідданішим глядачем ICTV? Ви правильно відповіли хоча б на одне питання, і шанс виграти приз ваш. Три суперпризи. Телевізори Беко від компанії «Дзвони». Телефон у Києві 484-8555. А ще набори косметики для чоловіків та жінок від Oriflame. Oriflame – натуральна косметика зі Швеції. А от і сьогоднішнє запитання.
Питання номер 10. Яка програма ICTV розповідає про мистецтво анімації? На відповіді обов'язково вказуйте номер запитання. А це адреса ICTV, Київ 254 107, абонентська скринька 359/4, ICTV 4 роки. Відповідайте на листівках або телеграмою упродовж 3 днів від сьогоднішньої дати. ICTV – зірка телебачення України. Ви дивитесь ICTV.
ICTV представляє усі матчі чемпіонату Європи з футболу. Євро-96 на ICTV.
Наберіть 8, 10. Отел з'єднає вас з будь-якою точкою світу. Ми робимо все, щоб забезпечити високу якість міжміського та міжнародного телефонного зв'язку. Завдяки новітньому телекомунікаційному обладнанню ми зводимо мости, що з'єднують людей. Ми з'єднуємо Україну в майбутньому.
Ти новий – це просто диво. Такий респектабельний та елегантний. Уявляй, який він могутній в потрібний момент. Такий завжди досягне майбутнього щастя. Скажи, як його ім'я? Еверест. Мій персональний комп'ютер.
МДМ Сервіс 484 01 50.
Новинка. Протектор від фірми «Шик». Його леза такі гострі, що їх прийшлось сховати за ґрати. Завдяки запобіжним дужкам навіть саме старанне гоління абсолютно безпечне. Протектор від «Шик» – старанне гоління без єдиної подряпини. Новинка. Протектор від фірми «Шик».
Во всем потоке существующих товаров может не оказаться того, что тебе нужно. Лучшее, что ты можешь тогда сделать, пойди и найди чупа-чупс.
ICTV представляє усі матчі чемпіонату Європи з футболу. Євро-96 на ICTV.
Наберіть 8, 10. Отел з'єднає вас з будь-якою точкою світу. Ми робимо все, щоб забезпечити високу якість міжміського та міжнародного телефонного зв'язку. Завдяки новітньому телекомунікаційному обладнанню ми зводимо мости, що з'єднують людей. Ми з'єднуємо Україну з майбутнім.
Новинка. Протектор від фірми «Шик». Його леза такі гострі, що їх прийшлось сховати за ґрати. Завдяки запобіжним дужкам навіть саме старанне гоління абсолютно безпечне. Протектор від «Шик» – старанне гоління без єдиної подряпини. Новинка – протектор від фірми «Шик».
Новий телевізор Philips 21 дюйм з кінескопом Black Line відкриє для вас світ яскравих кольорів та образів, і ви опинитеся в всесвіті ваших фантазій. Відкрийте для себе нові почуття. Philips. Змінимо життя на краще.
Якщо вам потрібен найнадійніший та найшвидший спосіб надіслати ваші документи до будь-якої країни світу, ви обираєте United Parcel Service. Адреса представництва у Києві, вулиця Ульянових, 11. Телефони 269 21 04, 269 72 47.
Отже, шановні любителі футболу, щойно ви стали свідками досить таки цікавого і видовищного, можна сказати, матчу між збірними командами Португалії та Туреччини. Ці команди виступають в групі Д. Таким чином, після цієї перемоги над турецькою збірною з рахунком 1-0, португальці вийшли на перше місце в групі Д. На другому місці хорвати, в них 3 очки, на третьому датчани одне очко і замикають турнірну таблицю в групі Д. Турки, в них дві гри та дві поразки. Ну і не будемо забувати, попереду Другий матч в другому турі в групі Д між збірними командами Хорватії та Данії. Цей матч несе певні корективи в турнірну таблицю. Ну, а я хочу нагадати вам, шановні любителі футболу, що о 21:30 за київським часом ви станете свідками матчу між збірними командами Італії і Чехії, які виступають в групі С. Цей матч обіцяє бути дуже цікавим. Ну, і скажу ще, що цей матч буде коментувати мій колега Дмитро Мірошниченко.